Заплющили очі на вантажівки з електронками. На Буковині у сприянні контрабанді електронних сигарет підозрюють двох працівників Чернівецької митниці. Старший зміни та головний державний інспектор митниці, перевищуючи свої службові повноваження без здійснення митного контролю та виконання митних формальностей, пропустили через митний кордон України вантажівки з електронними сигаретами. В інформаційних базах митниці вказані транспортні засоби не зазначились. Тобто вони виїхали з Румунії і десь при в'їзді в Україну загубились. Таким чином, митники сприяли в ухиленню від сплати податкових і митних платежів майже на сорок два мільйони гривень та незаконному ввезенню в Україну майже сто шістдесят вісім тисяч штук електронних сигарет. Держмитслужба ініціювала ряд дисциплінарних проваджень та застосувала заходи дисциплінарного впливу до сімнадцяти митників. Двоє митників отримали підозри, керівника Чернівецької митниці звільнено.